Сьогодні покажу, як перевірити, чи ваші дані не злили в інтернет, наприклад, паролі або адреси електронних пошт. Це може статися через злам сайтів, банків або шахрайські схеми. Іноді про це не знаєш навіть роками. Ваш email може бути використаний для шахрайства, входу у ваші акаунти або розсилки спаму. Навіть якщо ви нічого не підозрюєте, ваші дані могли опинитися у відкритому доступі. По-перше, треба перейти на ось цей сайт, посилання на нього буде в описі. Введіть свій email. Якщо ваші дані десь злили, буде червоне повідомлення з назвою сервісу, який зламали, а також яка саме інформація була злита. Якщо витоку даних не було, тоді ви побачите ось таке повідомлення. Тут також можна перевірити і паролі. Натискаємо ось сюди, але не свій актуальний пароль, а старий або підозрюваний. Натискаємо «Перевірити». І як бачимо, цей пароль раніше 7 разів використовувався під час витоків даних. Цей пароль раніше був помічений під час витоку даних і ніколи не повинен більше використовуватися. Якщо ви коли-небудь використовували цей пароль, негайно його змініть. Наступна перевірка – це Google сповіщення про злам. Якщо ви користуєтесь Google Chrome, він сам повідомляє, якщо ваші паролі потрапили до злитих баз. Зараз покажу, як це побачити на комп'ютері, а потім на телефоні. На комп'ютері натискаємо три крапки, далі налаштування, конфіденційність та безпека. І ось тут перейти до перевірки безпеки. Натискаємо ось тут, щоб перейти до паролів. Тут ми можемо побачити, що не все гаразд, тобто зламаних паролів в нас немає, але є 7 повторно використаних паролів, а також 8 ненадійних паролів. Якщо у вас будуть зламані паролі, то ось тут ви побачите про це сповіщення.
Тепер як це зробити на телефоні? Переходимо у Google Chrome. Так само натискаємо три крапки. Далі налаштування, менеджер паролів. І ось тут перевірка. І так само ми тут можемо побачити інформацію про зламані паролі, про повторно використані паролі та про ненадійні паролі.
Що робити, якщо дані злиті? Змінити паролі на всіх сервісах та не використовувати один і той самий пароль на всіх сайтах. Сьогодні кожен з нас у зоні ризику, але ця базова перевірка – це перший крок до захисту. У наступних відео я покажу більш серйозні та технічно складніші способи перевірки.